Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на екскурсію подивитись такий чарівний замок і покажу вам все, що тут є.
До речі, цей фонтан з Франції. Давайте пройдемо далі. Терещенкам було мало триповерхового корпусу, який вони купили в Грохольських. Ну, знаєте, коли в тебе є дуже багато грошей, а в Терещенків було дуже багато грошей, їм було цього мало. Вони добудовують до маєтку те подібний корпус, в якому ми з вами знаходились. Також добудовують терасу з гербом. Також добудовують перехід до будинку для прислуги з тої сторони. А також Терещенки добудовують розкішну терасу галерею, яка прямо позаду мене. Зараз покажу вам фото.
Подивись, всі йдуть туди.
Та щоб всі помістилися.
Робить копії. І оці копії, які я вам перезвав. Але ж головне те, що одна з цих копій тут, правда? Да, давайте так.
Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалася екскурсія по цьому замку. Звичайно, це невеличка частина. Якщо вам цікаво, приїжджайте самі, все детально подивіться обов'язково з екскурсоводом Тарасом. Його контакти я залишу під відео, бо це набагато цікавіше, ніж дивитися самим. Всім пока!